Походу, день уборки.
Що, що? День що?
Уборки.
Це ти знаєш, як мені колись писали, що це яка єдиний е, блогер, в якого завжди свині грязні. Ну, ну типа, що я, знаєш, не, не кажу там, що картинка. Ну, свині можуть вимазуватися, да. Особливо свиноматки, як вони за сутки, тут їх дев'ять, дев'ять жоп, ну, жопиків, да? Та плюс свиня, десять штук. Я їх вичистив, попідстеляв. По одному разові вони всі сходили в туалет, все, станок грязний. І це оце кожен день одне й те саме. Буває через день, буває по-разному. Ну, оце реально вчора не вичищали, позавчора вичищали. Ну, капець, заходиш, ну, чорномазі вже, кажу, ну, такі чухрани. Капець. Марина каже, Колі, іди вичищай, тому що, мабуть, у твої, твої поросята вже скоро будуть у ці записуватися водоплавні. Тому що, каже, ну, реально ж цей мокро. Ну, воно як? Воно не так мокре, як просто вони оцю тирсу.
Вони обкочуються в ній.
Да, вони об... О, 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 почула. Вони обкачуються просто. Ну, свиноматка ще, вона ж лягає їх годувати. І виходить така фігня, що вона... Ну, вона просто-напросто швидко оцю тирсу. Що то впало? Все нормально? Рекс?
Ні, піддон.
О. Це. І виходить так, що просто воно оцю тирсу вони дуже-дуже швидко вимазують. Ну, нічого страшного. Коротше, що, все ж це чиститься, правильно? Не може бути такого, це як подивишся, буває, ну красота дійсно неописуєма, так це, та, та, таке, як це, мов так завжди. Ні, в усіх воно є, вимазується і нічого страшного. Хоч, скажи, хоч грязно у нас, хоч не грязно, зато ми все одно красавчики. Ми Миколині красавчики. Ці вже у нас красавчики готовляться на продаж. Трохи щось продамо, щось не продамо, може щось останеться. Ну, взагалі, типа, будуть у продажі, так що, якщо ви тут десь по місту, обращайтеся, може кому треба буде поросюнчиків. Я е, з-під цих двох свиномоток, мабуть, продам, а з-під Терези оставлю. Ну, подивлюсь. Ще, звісно, не будемо загадувати наперед. От і все. Так, що це в нас? Це в нас Кліносон. Компанія З В К, ну, зараз платформа StarVet. Закріплю в коментарях, можете робити замовлення по каналу, ну, від каналу Д Х Т. Там є менеджер Христина. Вона завжди зробить п'ять відсотків знижки. Якщо вам знижку не роблять, значить то е, якісь брехуни і е, можуть бути підставні люди, які...
Клас.
Що ви чухаєтеся, да? Ну, то есть під, під, підробок і так далі. Тож остерігайтеся.
Е.
Якщо вам дають знижку п'ять відсотків, значить ви...
Іди, іди.
І що ми тут зробимо? Ох, який кабанчик! Ой, який! Ох, ох, красунчик ти такий! Що ти, хрю, скажи. Шановні е, глядачі каналу Д Х Т.
Я кастрируюсь і їду до вас. <laughs>
Кажи, у нас тут все хорошо, цицька є, все нормально, яйця ще є. О, ти свинка. Це свинка, каже. Я, каже, навіть не кастрируюсь. І все одно.
А їх тут четверо стільки по цих кабанчиків.
Ще, ще не кастрирували, надо буде. Та їх як кастрируватиму, то всіх зразу. Усіх цей. Усіх. Що, де, де, де? От чмокають мене, кусають, гризуть. Все ж інтересно, каже, да? Це таке смачненьке в тебе, Микола. Ось кабанчик який. О, красавчики. Ух, ще не кастрировані. Їх уже можна, можна вже від цей, від свинки відлучати. Ну, ще, ще хай чуть-чуть і, і будемо відлучати. Так, е, стосовно З В К, е, компанія зараз е, розвинулася, платформа StarVet. О, заходьте туди, там, до речі, є дуже такі цікаві бокси, де вони вже зробили набори готової дезінфекції для ваших е, господарських приміщень і, і тваринок. Так, ну що, переходимо далі. Переїзд, переїзд, переїжджаємо. Трошечки, оба, трошечки вперед. Бам, все. Що, ти стоячи годуєш, да? Каже, бо немає де й лягти, Микола. Хіба так можна? Ну нічого.
Коля засранець.
А?
Коля засранець.
Ну, це ж таке. Зато у тебе тепер є каналізація м, е, в літній кухні.
Коля.
Понимаєш, десь на чомусь, на чомусь виграв, на чомусь програв. Ну нічого страшного.
Давай пришиємо ще по пару рук собі.
Кого? Щоб, а, ще пару рук?
Собі попришиваємо.
Ну да.
І день сорок вісім годин зробимо. <laughs>
<laughs> Да. Ні, ну бачиш, обично е, за, за одну добу у нас одна точка навозу. Ну тут а вийде трохи більше. Його не так багато, як він просто розтягнутий по всьому станку. Ну і манюрики, вони ж ротичками своїми. Опа. Тут одне порося є, ну, як, як. Естественно, воно остається вдома. Ну, скільки це ми, виходить, держимо поросят? З дві тисячі чотирнадцятого року ми трошки держимо поросяток. Ну, ніколи в мене не було такого поросяти. Щас я вам покажу. У нього лапа росте в другу сторону. Ну, типа, іди сюди. Опа! Диви. Це таке родилося. Видно? Що, чухандрос?
Жалко його.
Да. Та що воно таке кругле, потужне все, цицьку їсть?
А як воно ходить? На трьох?
Гранулу. Ну, трьох пригає собі, хоч би що йому. Ну так от. Генетика десь, десь може як розвивалося, да, могло десь під цей. Ну, хто його зна. Бач, немає в них тут сугубо що чистити, тільки Тільки просто що розтягнуте. Ну що це? В лопаті таке сяке. Може, й одна точка із двох, із, це, із трьох станків і буде. А ну, відійди, я тут підчистю. Отак, хоп. Щас я трошки просто оцю тирсу. Ну ладно, психуєш. Оп.
Фінал.
М?
Фінал.
Угу. Все, п'ють, їдять. Тереза Моть. Тоже. А ми показували, що вона теж з поросятами? Чи не показували? Ну, коротше, всі три мамки з поросятками. По-моєму, останнє відео.
Показував.
А не, не було останнє відео, що вона в нас е, якраз на опорос готувалася. А може й показували, хто його знає, як тут отак усе, як на цьому. Іди сюди. Квадратики теж мої квадратики.
Ці лисі.
Тири-ти-ти-тири-ти-ти-тири-ти-ти. Біжи, біжи, біжи. Ей, красавчик. Ти теж красавчик, да? Серце тільки тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух. Малюні який. Кліпай очима. Тук-тук-тук-тук-тук. Біжи, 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 біжи. В Терези м'яснички. М'яснички. Щось так у нас тут місцевість така, що сало нікому не надо. Будемо вирощувати м'ясників.
Нічого на, на Великдень нас не хватило соломи.
А взагалі, да, там нас взагалі багато чого на Великдень не хватило. Е, ну, взагалі, ми як? Ми справилися. Ми, ми знали кількість е, нашої продукції і знали, яку кількість е, замовлень нам приймати. Декому вже, звісно, відмовляли, вже в кінці. Ну, це були ті замовлення, які ми не приймали. Вже просто люди так дзвонили, а чи можна замовити? Ну, вже казали так, що...
Підожди.
А? Ага. Вже казали просто, що приносимо вибачення, ну, кількість. Ну, в общем, що зуміли, те й зробили. І так, і так ми молодці. Донат, е, питали нас за доната, доната немає вже. Вже давненько нема, донат пішов на, на, да, перед Паскою.
Ну, перед Великднем ми отам.
Донат пішов у нас на тушонку. Так що, в общем, отакі діло. Е, як, як порахували нам, е, за скільки кастрированих кабанів купляють тут, а у нас по чотирнадцять гривень живою вагою, то кажу Марині, он заріжемо е, на цей м'ясо відібрали, тушонки наробили. І, до речі, в нас вже й тушонки тої немає, мабуть, баночок до двадцяти осталося, а може, а може й тих більше.
Ні, більше, мабуть, чуть-чуть, да.
І все. Так що, в общем, тушонка розгреблася в нас із доната. Ото м'ясо. Ото прям, ти їсиш м'ясо класне.
І немає ніякого.
Підеш по- Підеш покажеш, відкриєш.
А? Да, піду, піду покажу.
Відкриєш одну.
Може, хто захоче видержаного, дебелого, хорошого е- м'яса, іменно визрівшого. Не треба тут боятися, о боже, кнур, хряк, це ж там не цей, не вгризеш чи не. Якщо ви не їли і не знаєте, про що ви говорите, то лучше мовчіть. Так, ну що, все, в цих красота мене.
Ну, ти більше хряків вдома не залишаєш, ні.
Ні, не хохряків, важко з ними.
<laughs>
Ні, з ними, звісно, хорошо, тому що прийшов вечором, свиноматка до хряка раз, покрили її і готово. А так, їдеш, береш спермодози, та свиноматка то стоїть, то не стоїть, то пада, то крутиться, то вертиться. Ну, будемо пробувати, не знаю. Звісно, як впіймати хороший процес, коли вона стоїть так, як треба, то і проблем ніяких нема. Ти що, на волю хочеш? Ще рано тобі на волю. Давай, заходь. Отак. Ну, а, до речі, стосовно е- всього, получається, е- всіх дезінфікуючих засобів, в мене очі сльозяться, в мене чи алергія оце зараз на, на оцю тирсу, не знаю, сльози і починають соплі текти. Оце. Іменно із-за тирси. Е, цей. Е, то усі препарати застосовуються в присутності тварини, бо в мене неодноразово, ну, дзвонили або писали на вайбер чи то на WhatsApp, питали, чи можна обробити приміщення, е, коли у нас там сидить якась е, тварина. Все можна, всі препарати З В К застосовуються в присутності тварини. Тож не бійтеся, беріть, застосовуйте, розкидайте, бризкайте, пшикайте і обробляйте свої, е, получається, там приміщення. Оп. Так, ну а в нас що? У нас зараз тачечку вивезу і ще тут жолобок попідчищаю. І по суті, і по суті красота. Хорошо. Хай вичухуються дринчики. Може завтра, як дай Бог усе добре, може ми завтра покастрируємо. Надо. Вже по суті і цих можна кастрирувати, і цих.
Да.
Ну, та й тих, по суті, можна, да.
І тих.
Одним.
Чим менше, бо це попробуй їх цих держати.
Ну да, цих уже вдержати важко, як вони вже кіл. До, ну, від десяти вже, мабуть, є вони.
Давай положимо.
Оці. А?
Давай положимо.
Давай. Ну що, давайте зважимо, да? От просто зараз є у нас самий менший і самий більший у виводку, да? От зараз ми.
Як на мене, вони всі однакові.
Ні, ну, плюс-мінус, от якесь ось, ось, ні, ну ось бігає саме манюньке.
О, о, о! Ти куди?
Он.
Стоять.
Давай самого. А що, хто в нас тут самий більший? У кого сама більша задниця, га? Може в тебе? Давай, давай, іди сюди.
Хто саме ближче?
І. Опа. Ух ти, йопересете.
Вже в мішок не влізе. Іздівательство. Коля, ти щось малий мішок узяв.
Нормально. А ну, потерпи. Йопересете.
Знущання.
А? А, що в нас тут? А ну, виси, вис... Ух ти, підожди. Щось клацнуло.
Непогано, почти дванадцять кілограм.
Ну, одинадцять з копійками. одинадцять і вісім, одинадцять і шість. Нормально. Та все, ладно. Хоп, пошёл, пошёл. Ще плюс поїсть ось ночі, молока поп'є. Да, бачиш, одинадцять і шість. Ну, почти одинадцять сімсот.
Непо.
Непогано.
тридцять.
Так, і що саме менше у нас? Оце. Ти самий менший. Оце, мабуть, да?
Угу.
А ну йди сюди. Опа.
Та кіл десять.
Ух ти, йо, пересете. Посидь, посидь. Давай, ниряй. Оп. Ну, звісно, після кастрації кабанчики ж то все одно ще трошечки по цей похудають, ну потім нам будуть набирати вагу. Опа. Ну, дев'ять і сім.
Почти десять.
Ну, почти десять кілограм саме менше. Ну, та все. Так вони б'ються, он за гранулу, подивіться як. Гля.
Ой.
Свині, сви, свиноматка ж висипає їм, поняли? І б'ються, їдять гранулу вже все. Вже їм не так молочко, як треба, щоб постійно корм був. І їстимуть, і питимуть. Ну, тих, хто не важитиме, тих ще кілограмів, я навіть не знаю по чому. Ну, та ладно. Ну, по суті, доволі цікавий результат. тридцять вісім днів, да, їм.
Да.
Нормально, да? Пацюрики, нормально. Хвости ж ми їм не купірували, я розказував, да, що хай крутяться, типа, щоб закручені хвости були такі. А? Щоб можна було за хвоста його тягати, поняли?
<laughs> Як різать витяг.
Да, щоб витягувати за... Щоб чисто, чисто українська свиня була, да? А, ось, ось, ось теж якийсь маленький, да?
Це таке здорове.
Чи це я його й важив?
Ти, мабуть, його його.
Опа! Чук! О! Ну, політав, красавчик. Красавчик, ай, красавчик, та ти що? Так, ну що, якось треба вилазить від теля. І ті в кормушки, он дивися, чук-чук-чук. Хрумкають.
Що ви тут робите? М? Добре.
Так, ну що, буду вилазити щас я від вас якось вилізу. Оп. Оп. Оп і оп. Так. Що, все? Тіпики. Так, ну що, товариші трудяги, порядок навели. Все, зараз ще отут попідчищаю і бомба. І будемо їхати на поле, все вивозити. Ми дома нічого, кроме свиней, не держимо. <laughs> Короче, все, що остається після свиней, вивозиться на поле. Та й бройлери теж там повичищали трохи. Фух. Треба нову партію вже завозити по чуть-чуть. Да?
Не знаю.
Капець якийсь. <laughs> Не знаю.
<laughs>
Тут вроді тільки закончили, тільки вздихнули, що фух, все, слава Богу, вже нема тих бройлерів цей.
Да ладно, не ний.
Чого воно кашляє? Тирси, мабуть, да?
Мабуть, тирсина.
М. Так, ну що, все. З усіма прощаємося. Давайте, хай поросята ростуть, а підписника Д Х Т дивляться почастіше наші відео. Ну, ми, ми будемо почастіше знімати, аби.
<laughs> Що це від нас залежить?
А, бо це, да, це будуть писати. Якби ж ви знімали часто, то ми часто б і дивились. Ну все, красота, ладно, давай, бо потемніє, потім Кузькін хвіст будемо.
Диви, диви, вилітають.
Та вилітають уже, я не знаю, вже треба їм завтра робити станочок. Уже все, вже їм місця ж тут ну вообще мало.
Може, продамо?
Кого? Курчат?
Да.
Та здрасте.
<laughs> Бо з тобою ми клітку не зробимо.
Це ж, це ж Ломан Вайти, це нормальні, нормальні кури. Чисто.
А клітку хто робитиме?
Оба. А, і по, по цьому, по яйцях теж, е, якщо треба, інкубаційне яйце у нас є, ми відбираємо е, курей несучок рижі, такі, типа ці з петухами, вони там все. Е, і харчове яйце, бо ті кури несуться, як пулемети. Я ж не думав, що вони так, то ні одного яйця не було. А це тепер я не знаю, у нас, у нас кожен день по пів відра яєць, понімаєте? Ми їх не їмо. Ми вже їх наїлися, ну хай там омлет якийсь, може якийсь бісквітик Маринка спече, чи пиріжка якогось жоре. Ну, таку кількість нам не треба, просто-напросто. Та тут он тирси у тирсі це і чхає, бачиш. Е, так що, в общем, можливо, надо кому харчове яйце відправляємо новою почтою. Ми все пакуємо акуратненько. Люди по всій Україні е, на, на, цей, на Пасху ми відправляли практично у кожну область, до всіх дійшло все хорошо. Так що ми, якщо що, відправляємо. Беріть ті яйця, господи, їжте домашнє, натуральне яйце. Не купляйте їх отам у магазині по сімдесят гривень. Купіть у нас, я не знаю, ну по п'ятдесят ми продаємо, вообще без цей. Буде велике замовлення, ми дешевше будемо їх продавати. Тільки беріть їх та їжте, <laughs> просто щоб, ну жалко, ну воно ж несеться, воно ж своє. Може дітки в кого там теж вдома є, що ви, ну, яєчка ці це. Я розумію, що пересилка все, ну, скооперуйтеся, може там із сусідами, знайомими, і беріть і їжте. Поки воно є, поки воно домашнє, хороше, таке як треба. А там уже як хочете. Так, ну що, ціпики. Боже, треба їм завтра щось робити, Марин. Так, товариші трудяги, всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші з вами сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. На даному моменті прощаюся, беру тачку повнющу і буду починати вивозити. Все, всім миру. Коротше, просто всім дякую, що дивитеся канал Д Х Т. Так, ну що, поїхали. Опа.